Привіт! А це що, осінній влог з Порту? Вирішила включити просто зараз камеру, тому що я постійно це відкладаю, а мені треба вже і дуже. Я хочу знімати влоги на YouTube. По-друге, мені треба матеріал для навчання. Я почала з вересня вчитися монтувати в DaVinci. Мені треба матеріал, а вам треба контент. <laughs> Я вас вітаю. Це буде затишний осінній влог, але не очікуйте багато в плані зйомки, в плані монтажу. Я 3 години монтувала в DaVinci ось це. Це був мій перший відос. Просто подивіться, 3 години. Я просто тупо не знала, де які кнопки знаходяться. Типу, у мене є картинка в голові, а я не розумію, куди жмать. Буде ще барахолка португальська, торгові центри покажу, якісь продуктові. Ну і взагалі буде такий осінній настрій цього влогу. Сподіваюся, я встигну це змонтувати восени. Коротка передісторія, я почала вивчати для себе фінансову грамотність. Що з цього, блядь, фінансова грамотність, я не знаю, але подивимось, наскільки я засвоїла уроки. Знаєте, це я розказувала Олі, як коли ти тільки-тільки починаєш, наприклад, купив білі кросівки, і ти за ними дуже доглядаєш. Бля, класно. Бо коли тільки прибираєш, і ти перший час дійсно доглядаєш за порядком, отак у мене зараз, що я думаю, блін, ну, гроші можна відкладати, можна на іпотеку, можна на то, на сьо. І я з цим прийшла в торговий центр. Тому подивимось, наскільки я дійсно засвоїла уроки, що я сьогодні куплю. І наскільки це важливо. Ні, ну, звісно, без крайності, правда? Без крайності. Просто їй більше подобаються оці коти. Такі гірлянди. Подивіться, це ще крутіший. Фінансова грамотність верещить. Я хочу його. Блядь. А він ще з тиквою. Тобто це тільки, знаєш, на сезон. Це виглядає стрьомно. Це, типу, має отак стояти і світитися, напевно, на backyard і. В дворі. Диви, яка американка. Такі всякі штучки я б носила і у звичайний день, без проблем. Мені дуже подобається. Ой, мені дуже. <laughs> Я дуже падка на осінні речі. Скільки? 3 метри. <gasps> Оля, мені, можливо, саме це було одне треба. Бо мені щось треба. Бо гірлянду повісиш, і вже буде вдома атмосферно та красиво. Тільки завдяки ній. І не треба накупати багато всього. А ще оці, ну, блін, дуже падка я на такі штуки, дуже красиво. Але уявляєте, я не беру. Типу, я настільки надивилася за 2 дні цих відосів, прикладів людей, які не відкладають.
Склейка через 2 хвилини біжим.
Ну, поки що у мене тупо не піднімається рука нічого взяти. Хоча ти знаєш, Оля, що я люблю ці всі штуки дуже. Ой, ну яка масляниця. Красиво.
Вона дуже важка, до речі.
Ой, клас.
І ми там. Оце тобі точно треба.
Це Це такса. Це такса?
Це треба.
А тут же Новий рік. Типу, 16 жовтня. Повний Jingle Bells. Перший магазин 0 євро. Ну, ми гарно справились. Да, до осіннього влогу не вистачає якраз Zara Home, і у них тут якась божественно пахнуча колекція. Пахне, я навіть не знаю. Ну, от бачите, gingerbread. Ну, напевно, таке пахне. Дуже смачно, дуже осіннє. Я обожнюю таке. Я обожнюю все, що пов'язано з осінню і з такими ароматами. Думаю, що до цих свічок пахне дуже смачною солоною карамеллю. Але уявляєте, ось ця свічка коштує 20 євро. Увага, ця коштує 18 євро, в два рази більше. Ця величезна коштує 30 євро. Моя Оля, яка робила свічки, каже, менше, ніж собівартість. Це що дуже дивно. І ця 20. 20 і 30 євро. Я логіки не розумію, можливо, хтось мені пояснить. Але пахне вау. Я думаю взяти щось. Можливо, варто взяти таку. Фінансова грамотність. Дивіться, новорічні м'ячики собачі. Дуже прикольно мило. Йшла повз ось ці прикраси для ялинки, і подивіться, як Zara Home намагається бути такою вінтажною, ніби це знайдено на барахолці. Тому всім, хто заперечують барахолку, але купують в Зарі, я скажу, що не знаю, чи варто переплачувати. Бо насправді, подивіться, магазини, ось вважайте, топові, да, для дому, намагаються бути схожими на те, що люди купують, продають на тих самих барахолках під такий вінтаж. Ну, я просто на барахолці це б купила за 50 копійок, за 50 центів. Як вам ця шубка? Мені насправді щось в цьому є. Оля сміється.
О, та він же ж вау. Ні?
Да, класний дуже.
Вау. І до тої штуки.
Дуже такий, да, об'ємний. Ладно. Уявіть мати свою подружечку любиму в Європі, отак от збиратися, кудись ходити, мати таку ж рутину, як раніше, бути такими ж близькими, це офігенно.
Шок.
В еміграції. Я дуже люблю Олічку. Тут дуже зручно в супермаркетах, не у всіх, але в Континенті таке є. Я можу взяти такий прибор, з яким я буду робити покупки. Тут будуть висвічуватися всі товари і загальна ціна, і з цим і легше економити, і зрозуміліше не переплутати ціни. Мені дуже подобається. І потім я на касі просто проб'ю QR з загальним чеком. І не треба додатковий час витрачати на це. Подивіться на вибір риби різноманітної і яком ось така. І ціна на неї дуже приємна. Вибір оливкової олії. Маленька частина вибору оливок.
І ще цілий відділ. І, звичайно, що величезний вибір вина за 3 євро. 10 це вважається вже багато. От, типу, 1, 2, 3 євро. Це нормальна ціна за дуже хороше вино. Також в Португалії продаються просто так в супермаркеті каштани, які вони потім смажать і їдять. Кажуть, що це смакує як картопля. З цікавого, в цьому магазині є морозиво прямо в кокосі справжньому, і воно на смак дуже кокосове, дуже смачне. І зараз немає в наявності, але загалом у них є таке саме, але в лимоні. Прям в кожурі лимона, її можна теж їсти, і це дуже смачно.
Мій базовий закуп продуктів на тиждень плюс подушки <laughs> склав 133 євро.
Я сьогодні вас беру з собою на дуже красиву зйомку. Дівчинка у мене замовила свою мрію. Це зйомка з конем біля океану. Експрес-зйомка невеличка, але це звучить дуже вау і буде дуже вау. Зі мною їде, звичайно, ще й моя любима подружка, буде знімати вам бекстейдж і влог теж. Коротше, я вже біля вокзалу, чекаю дівчат і буду все показувати.
Ніхто з нас навіть не очікував, але на цій кінській фермі є кобила альбіноска, і вона ідеально вписалася в концепт зйомки. Цей раз я знімаю, коли сонце знаходиться в зеніті, дуже контрастне світло, але мені подобається, що вийшло. Я дуже вдячна кобилці за сьогоднішній досвід. Напевно, видно по відео, що це, напевно, другий чи третій мій раз взаємодії з конями. Але це було класно і вдячна дуже дівчатам, бо мене оточують класні клієнти і моя улюблена подружка. Я вже казала, що я її дуже люблю. А це вам шматочок, як виглядає португальське село.
Йшли після зйомки повз отакий будиночок, і тут бабусечка продає квіточки. Подзвонили їй, чекаємо, і зараз так додому ще й візьмемо собі квіточок португальських. Бабусечкою вирощених. І подивіться, який гарбуз величезний. Ой, біжить, вже біжить, біжить. Olá, boa tarde.
Dois cada modo. Що, будемо все брати і розпакуємо на два?
Та напевно, да.
Да?
Чао, чао.
Чао, чао.
Така довольна. Може, ніхто б не купив вже сьогодні в селі.
Тут не факт, що вообще хтось і купує.
Ну. Такі ще квіточки купили собі додому. Зараз будемо в потязі назад робити собі букетики.
Букет. Чуть-чуть флористи.
Клас!
Ну і куди осінній португальський влог без барахолки, яку я зняла. Блін, sorry, але аби як, через те, що я взяла з собою подружку португальську, з якою я познайомилась на танцях, і мені хотілося їй показати своє хобі. І я не вмію дві справи робити в один момент, і я просто не могла знімати все підряд через те, що я їй показувала, а вам показувала через раз. Пробачте, будь ласка, за мої пріоритети в цей раз.
Ці популярні Hunter чобітки тут теж продаються. 35, but that's nice price. 35 євро коштують. Прикольно.
Мені подобається оце і оце в стилі такої феєчки.
Подивіться на ці штучки. Ці підсвічники дуже красиві, але мені їх в стару квартиру, у нас скоро переїзд, взагалі невчасно. Але просто подивіться, по 3 євро, дуже красиві. Це взуття дуже прикольне. Знаєте, вдіти просто чорний лук і оце взуття.
Це крінж того, що єдине, що я придбала на барахолці за сьогодні, це просто унікальна подія. Одну річ. <laughs> Це цю кепку. Вона нова, коштувала 10 євро від місцевого вінтажного бренду. Дуже красивий такий вимитий колір рожевий. Мені подобаються яскраві кольори саме у такому варіанті, коли вона ніби вже запрана. А це моя вечеря. Є, я дійшла до цього моменту, монтуючи повністю все в DaVinci, тому який би результат, скільки переглядів не було, мені похую. Тому що для мене ця програма виглядала як космічний корабль, бо буквально подивіться на це. Подивіться на можливості, які тут є. Оце робота з кольором. То буквально можна купити пульт і пультиками, спеціальними такими штучками регулювати колір. Вкладка музика, вкладка робота з ефектами. Я поки що тут нуб, я нічого не знаю, я буду це вчити якось пізніше. Тобто можливості відкриваються безкінечні. Я дуже рада, що я не зірвалася і не монтувала це на телефоні, хоча я не думаю, що телефон би вивіз довгий влог. Я монтую коротесенькі відоси, нічого особливого, він перегрівається, вилітає телефон. Я дуже довольна повернути цю іскру, я буквально мріяла і візуалізувала, коли мені було хріново. Оцей момент, де я знову маю іскру, де я знову хочу чомусь вчитися, де я знову голодна хоча б до чогось, до нових знань, навіть до грошей, типу, цього всього не було. І от з вересня у мене ніби почався навчальний рік такий, вчу монтаж, ходжу на танці, я вже 2 місяці ходжу на танці. І це просто прекрасне відчуття хотіти. Всім бажаю. Якщо ви це колись втратили, чесно, в моменті можна вірити, що це не повернеться, але це повертається.